Коли Одещина зможе повернутися до стабілізаційних е, відключень, тобто за графіком?
Це я реаліст, я не хочу забігати наперед, ви самі розумієте, не буде якоїсь маленької деталі, воно може затриматися якийсь час. Все робиться для того, щоб ближчим часом це було поновлено. Е, так було за запиту також і до Придністров'я, щоб допомогли. На жаль, вони нам відмовили е, в цьому питанні, щоб десь перекрити якісь потужності. Тому ми справляємося своїми силами. Сьогодні я був у нас разом на нараді, приїжджав міністр енергетики Галущенко Герман, провели спільну нараду також, потреби, заходи, які потрібно. Він також зараз забезпечив в разі потреби з інших куточків нашої країни для того, щоб якнайшвидше зробити. Але я ще раз повторюся, є дуже-дуже потужні руйнування, які одноденно не вирішуються. Майже там за півтора доби відновити вісімдесят відсотків електроенергії по всьому регіону. Я рахую, що хлопці, які займалися безпосередньо поновленням, зробили дуже-дуже великий об'єм роботи. Є ще проблемні ділянки, де дійсно технічно неможливо там пришвидшити процес щодо стабілізації по електриці, але ми працюємо над цим. Головне було питання тепло і вода для того, щоб основні вузли закрити і подати тепло і воду.